Ремонт доріг, підготовка міста до зими, оновлення автопарку та поступове налагодження роботи депутатського корпусу у сесійній залі. Чернівецький міський голова Роман Клічук сьогодні провів традиційну прес-конференцію. Очільник міста прозвітував за виконану роботу та поділився найближчими планами, які планує реалізувати міська рада. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Традиційну щомісячну прес-конференцію мер міста Роман Клічук розпочав з підсумку співпраці Чернівців з Дюссельдорфом, а також розповів, де вже вдалося та де планується замінити дорожнє покриття.
За вересень ми завершили це перехрестя, це Комарова Головна на Комарова Героїв Майдану. Так само ви бачили, що завершили капремонт. Це вулиця Ризька і Старицька, це де колишня двісті двадцять шоста школа, зліва справа. Особливо вулиця Ризька, вона, по-моєму, ну, на моїй пам'яті, вона ніколи не була зроблена. І нарешті ми її зробили. Аналогічно ми, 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 ми почали вже ремонтні роботи на вулиці Богуна. Така, ну, славнозвісна вулиця, тут, тому що це було як символ, це поганих доріг у Чернівцях, тому що вона знаходиться в центрі міста, в історичній частині, але була виключно доступна тільки для, для великих автомобілів, можна сказати.
За словами мера Чернівців, усі розпочаті дорожні ремонти обіцяють завершити вже до кінця року. А якщо погода дозволить, додатково планують відремонтувати вулицю Щербанюка від вулиці Небесної Сотні до Головної, частину Кармелюка та вулицю Рівненську. Зачепили й тему тротуарної мережі, яку міська рада також планує привести до ладу.
Я сподіваюся, що ці всі вулиці, які розпочалися, вони є не останніми. Якщо буде погода хороша і до, до, дозволяти, я думаю, що ще дві-три вулиці ми, мабуть, ще розпочнемо в цьому році. Усі ремонти вулиць, які відбуваються, вони обов'язково повинні бути закінчені в цьому році. З вулиці Богуна, звичайно, там буде найскладніше, але мені підрядник пообіцяв, що при погодних умовах хороших, тобто він, він обіцяв це завершити ще в цьому році.
Не менш важливою темою є розміщення внутрішньо переміщених осіб. З початку повномасштабного вторгнення Чернівці виявились найспокійнішим містом України, а отже, кількість вимушених переселенців є немалою, а питання їх розміщення досі стоїть досить гостро.
Це була, була благодійна допомога від благодійного фонду німецького. Ну, трохи складно, якщо вам щось дарять, їм казати, ну скажіть, будь ласка, коли оцей подарунок вже приїде. Ну, є якісь свої там про, про, процедури. Ви знаєте, що європейські країни забюрократизовані інколи ще більше, чим, чим Україна, і тому ну, ми просто очікуємо.
І з нашого боку, все, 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 що ми могли зробити, то, то, то ми робимо. Ми повинні зробити воду, ми повинні зробити каналізацію і разом і, і з обленерго за, за, забезпечити можливість підключення до, до електрики. І з обленерго ми це питання узгодили, так само з обласною з військовою адміністрацією. Тому, в принципі, ми рухаємося з свого боку, я думаю, ми зробимо все можливе, щоб затримок з нашого боку не було.
Разом з великою кількістю вимушених переселенців перемістили на Буковину й немало приватних підприємств та виробництв.
Їх п'ятдесят з хвостиком. Насправді за цей останній місяць в Чернівці переїжджати вже почали крупні підприємства, та, які є великими, які зняли на Чернівцях від шести, від шести тисяч квадратних метрів до сорока тисяч. І тому, ну, звісно, воно вплине. Ну, я так розумію, що ці підприємства переїхали сюди вже назавжди. Тому що мова йде за велику кількість обладнання і недешевого обладнання. І перевозити таке обладнання, напевно, їм буде, ну, точно недоречно уже в повоєнний час. Звісно, воно вплине і на наповненість і бюджету міста, воно вплине на, на, на робочі місця, ну, воно вплине в позитивно.
Зима та негода вже зовсім скоро, а отже місту час готуватись до холодного періоду. Втім, через повномасштабне вторгнення обсяги видобутку солі в країні значно поменшали. Відтак виникло питання, де та за якою ціною братимуть Чернівці сіль для посипання доріг під час ожеледиці.
Ну, ми, ми справді ми купили сіль не в повному об'ємі, але воно, воно залежить від того, яка зима буде. Тобто, якщо вона буде дуже сніжною, то нам цих запасів вистачить десь на третину зими, можливо, на половину. Тобто, якщо буде така зима, як минулого року, то вистачить на повністю зиму. Так, звісно, попіднімалися ціни значно. Ви, ви знаєте, що раніше ми брали сіль українську, яка добувалася в Артемівську. В зв'язку з військовими діями практично сіль в Україні не добувається, тому приходилось брати імпортну сіль, яка збільшилася, там, по-моєму, в п'ять разів від тої ціни, яка була минулого року.
Розповів пан Роман і про стосунки між депутатами в міськраді, а також з обласною радою та обласною військовою адміністрацією.
Насправді є ідеї якісь налагодження про процесів конструктивної роботи. Я не можу сказати, що воно вже завершилося, і, і йдуть певні процеси. Але йдуть десь в кращу сторону, десь в гіршу сторону, то, то, то різні. Оце кожний тиждень він, він може бути різним насправді. Ви розумієте, що є багато сил з колишньої влади, яким не подобаються зміни, які відбуваються в Чернівцях.
І тому сказати це сто відсотків, що воно все добре, важко. Але я сподіваюся, що, ну, війна йде в країні. Я вважаю, що все-таки оці обставини, вони повинні задуматися нас всіх, що ми повинні працювати разом, і в нас одна ціль – все-таки зробити місто заможним і охайним. Я все-таки впевнений у мудрості і розумі всіх де, де депутатських фракцій, які є в міській раді.
Софія Мелешко, Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.